Добренна. М. Їй бо смачно.
Нахвалює квасовку Валентина Дрозд з Мньова Чернігівського району. А що воно таке, та квасовка? Раніше популярна у північних районах каша, рідка, пшоняна, кисла-солодка з сухофруктами. Зараз же справжня екзотика.
Що її не готували на, на праздники. Отак, вдома тільки варили, а щоб якесь свято, її не варили. Раніше теж не було таких е, їди такої, як зараз. Пішов в магазині, накупляв і є. А тоді, що борщик, квасовочка яка.
Валентина Семенівна знана у Мньові кухарка. Готує собі і по людях, як попросять. Отже, варили квасовку і говорили по душах. Ну, словом, все як у житті.
У людей що то случається, вони е, обращаються до мене, що ну, допоможи. Зразу було в весі- в основному весіллях, хрестини, а зараз набольш тільки ходим по похоронах. Квасовочка очень простая, потому що вариться на воді і нічого їй більш нема. Сольки трошки, сахарцю добавила тоді, коли сухофрукти вже вкинула.
Коли топить піч, то заставляє її по повній. Варить і людям, і свиням. У горщик з майбутньою квасовкою засипає промите пшоно з розрахунком чарка на чотири людини. Заливає водою і у піч закипати.
Да, пшена надо не перебавить. Перебавиш, буде ж вона густая. А так треба, щоб воно ж застала, щоб і сушка ж туди ще ж увійшла.
Поки каша кипить, жінка згадує про дончине весілля у шалаші. Каже, сучасне в кафе – це вже не те.
Колола двоє поросят, і дві, дві палатки було в тіє із е, Гончаровська.
Тим часом промиваємо сушку, яку завчасно замочили.
І яблуки замочила. Все, вони постояли, ось вони вже ж по той перемила в нескольких водах і хорошо.
Коли квасовка закипіла, додаємо сушку і знову у піч.
Смотря ж який горшочок. Горшочок більший, більше яблук. Вона тоді буде кисліша. Менш яблук буде, ну, як сказати, ну, безукусна.
Та не квасовкою єдиною. От ви чули про салоніки?
Салоніки он варяться, у чому ні. То картошка.
Ага. Каша зварилась швидко, довше знімали, ніж готували.
А мама додавала, у нас корова була, так як вийме з печі, вона туди може додати сметанки. Я ж і кажу, добруща квасолка, ну. Упріла, зварилась як положено.
А які цікаві страви у вашому селі? Пишіть, приїдемо і до вас.